Ух, як розрісся гарно. Він якось так розлогий, такий не в висоту пішов, а в ширину. Класно. А я завжди, коли відчуваю цей аромат, мені нагадує Крим. Клас. Я коли в санаторії відпочивала, я вже казала, ми ходили в їдальню зранку. А там поляки теж щось там вони будували, ну і вони раніше їли, а ми після них. То я відпочивала, це був березень чи, ну, кінець лютого, початок березня, по-моєму. То ще була така мода, знаєте, кубанки такі норкові. Не берети, а кубанки. У мене така була класна, дорога, красива. Ми на житньому ринку купували. У мене було дві різних. Я з чорнобуркою, з кубанкою, <laughs> ще молодша була, я так виходжу, ну, одягаюсь там все, з колегою своєю, одягаю цю кубанку, а вони виходять і кажуть: "Цариця!" <laughs> Ой, хто мені ще такі компліменти скаже зараз?